Господь приготував нам небеса, помер за нас, за гріх наш заплативши, ціною власної крові нас спас, і ми спасаємось, в Його крові обмившись. Прекрасно все, що Бог наш сотворив, і там у небі нас чекає радість. Бажає Він нас кожного спасти і вічний мир нам всім подарувати. О, як чудово вічність з Богом провести, не відчувати болю, пекла, муки, не буде сліз там, ані журби, ні боротьби, хвороби, ні спокуси. Бог знає все, що мучить нас весь час, і те, які думки в нас навіть, і тільки Він у змозі помогти, немає в світі кращої розради. Не думай, друже, серце відчини, то вір йому усе, що тільки маєш, і він ісцілить душу, гріх простить, і відчинить перед тобою раю брами. Слава Богу.